Доброго дня, члени комісії, присутні. Розпочинаємо нашу профільну комісію. Перше питання про внесення змін до програми «Питна вода Лубенської територіальної громади» на 2021-2027 роки. 27. Доповідає Діденко.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми Лубенської територіальної громади на централізоване водопостачання та водовідведення на 25-27 роки. З метою підготовки сталого проходження опалювального періоду 25-26 роки, забезпечення своєчасних розрахунків за комунальні послуги та енергоносії у 2025 році, відповідно до статті 49 Закону України про внесення змін до Бюджетного кодексу України, пропонується на ваш розгляд в таблиці розділу 4 фінансове забезпечення виконання програми викласти в наступній редакції. Рішення покажіть, будь ласка, на екран. Рішення. А, рішення. А таблиця?
Те, що є.
Ага. А саме в пункті 3.1 водопостачання розділу 5 завдання та заходи програми доповнити пунктом 3.1.20 в такому змісту. Це реконструкція повітряних ліній електромереж потужністю 10 кВт за адресою село Вільшанка Лубенського району Полтавської області. Та пунктом 3.2.1 водовідведення розділу 5 в завданнях та заходах програми доповнити пунктом 3.2.20 в такому змісту. Капітальний ремонт ОРТНок та очисних споруд номер 1 по вулиці Березова, 57 в місті Лубни, Лубенському районі Полтавської області.
Члени комісії, запитання? Присутні. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? За, проти? Утрималось? Немає. Йдемо далі. Наступне питання про внесення змін до програми надання фінансової підтримки підприємствам з виробництва, транспортування, постачання теплової енергії, централізованого водопостачання та централізованого водовідведення на 2025-2027 рік.
На ваш розгляд виноситься проект рішення внесення змін до програми надання фінансової підтримки підприємств виробництва, транспортування, постачання теплової енергії, централізованого водопостачання та водовідведення на 25-27 роки змінами в розділі 4 фінансове забезпечення програми, виклавши в наступній редакції відповідно до таблиці. Що змінюється від попереднього рішення? Збільшується на 431 тисячу 250 гривень коштів на комунальне підприємство «Лубни водоканал». І загальна сума складає 22 мільйона 681 тисяча 250 гривень.
Запитання? Немає. Хто, щоб дане питання винести на сесію? Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Дякую.
Якщо можна, в мене ще є одне звернення.
Так.
Відповідно до затвердження порядку на
Всі звернення розглядаються після проекту рішення. Спочатку проект рішення.
Добре.
Наступне питання. Про прийняття у комунальну власність Лубенської міської територіальної громади благодійної допомоги.
Всім добрий день. По даному проекту рішення, зараз хвилиночку, благодійна допомога. <clears throat> Звернулась до міської ради служба у справах дітей <clears throat> Лубенської міської ради в рамках роботи і договору про надання благодійної допомоги. Просимо прийняти безоплатно в комунальну власність Лубенської міської територіальної громади благодійну допомогу згідно додатку на загальну суму 261 тисяча 291 гривна 20 копійок. Це зарядні станції, ноутбук і пральна машинка для патронатної сім'ї. Приймаємо від Підтримка реформи кращого догляду за дитиною. Зараз. Благодійна організація, ну, додатки з собою не брав. На сесії, якщо потрібно. Да, від благодійної організації.
Ну, мы должны знать, кто нам помогает. Это
Без питань, да. На сесії обов'язково я скажу.
Підготовте, будь ласка, так.
Угу.
Вдячні повинні бути.
Хто за те, щоб прийняти дану благодійну допомогу? За, проти, утримались. Дякую. Наступне. Про прийняття у комунальну власність Лубенської міської територіальної громади матеріальних цінностей.
Угу. <clears throat> Просимо розглянути даний проект рішення. Це теж приймаємо в комунальну власність громади за сприянням програми розвитку ПРООН, за фінансової підтримки Європейського Союзу, розширення можливості громад, <clears throat> обладнання на загальну суму 17 тисяч 649 гривень 60 копійок, згідно додатку, а саме металевий сейф і вогнегасник, два металевих сейфи і два вогнегасника для потреб економічного відділу економічного розвитку і торгівлі виконавчого комітету.
Хто за те, щоб дане питання підтримати, винести на сесію? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне. Про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Лубенської територіальної громади житлових будинків, господарських будівель та споруд.
Поясню щодо даного проекту рішення. У 2024 році товариство з обмеженою відповідальністю «Райсхід» звернулося до міської ради з клопотанням щодо прийняття у власність громади житлових будинків, які розташовані в селі Хорошки, в яких проживають люди, для подальшої їх приватизації відповідно до чинного законодавства. Але протягом 24-25 років було проведено інвентаризація даних житлових будинків, була виготовлена на всі об'єкти технічна документація, і відбулись там відповідні зміни і в частині площ, і допоміжних споруд. Тому є пропозиція прийняти у власність громади дані житлові будинки, їх 18, з господарськими будівлями, спорудами згідно додатку, а рішення міської ради від 30 травня 2024 року вважати таким, що втратило чинність.
Запитання, член комісії. Інна.
Ну, а в подальшому люди будуть звертатись до міської ради щодо їх приватизації.
Бо я трошки не зрозуміла суть проекту рішення. Це прийняти в територіальну власність. Там ніхто не проживає.
Да, ми проживають. Там люди проживають.
Але по путі просто
Узаконити.
комунальної власності тільки тоді приватизація.
Угу.
Да.
Зрозуміло.
Воно було службове житло.
Ще запитання? Немає. Хто за те, щоб підтримати дане питання, винести на сесію? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Про надання дозволу на списання основних засобів.
До виконавчого комітету звернулося комунальне підприємство Лубенська лікарня інтенсивного лікування щодо надання дозволу на списання основних засобів відповідно до порядку, який затверджений рішенням міської ради у 2012 році. А саме просять списати автомобіль УАЗ 91-го року, стерилізатор 2005 року і стерилізатор теж 2005 року. Всі документи подані відповідно до порядку списання, тому прошу винести на розгляд даний проект рішення.
Запитання. Хто за те, щоб підтримати дане питання, винести на сесію? Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Дякую. Ще ж, да.
Про продаж нежитлового приміщення площею 53 квадратних метри по вулиці Монастирська, 4А в місті Лубни.
Виноситься на розгляд відповідний проект рішення. Пунктом першим просимо затвердити висновок про вартість даного об'єкта. Ну, розказувати про цей об'єкт я не буду, тому що всі розуміють, про який об'єкт йде мова. Дане приміщення перебуває в оренді товариства з обмеженою відповідальністю ТОВ «Естіма». Ринкова вартість об'єкта з поліпшеннями складає 340 тисяч 3 гривні. І пунктом другим здійснити продаж об'єкта з нежитлового приміщення площею 53 квадратних метра по вулиці Монастирській, 4А в місті Лубни за ціною 362 тисячі 7 гривень 60 копійок з урахуванням ПДВ. Ну і відповідно управлінню підготувати необхідні документи. Прошу винести на розгляд.
Запитання. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Проти? Утримався? Підтримую. Дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Шановні члени комісії, відповідно до порядку надання фінансової підтримки об'єктам, об'єднанням співвласникам багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів з капітального ремонту житлових будинків в новій редакції, відповідно до другого етапу управління житлово-комунального господарства подану документацію розглядає на спільних засіданнях депутатських комісій. До управління житлово-комунального господарства надійшов запит на співфінансування по програмі 30 на 70 від ОСББ Вишневецьких 7 за вулицею Вишневецьких 7. Це технічне переоснащення, капітальний ремонт, опалення будинку на загальну суму 145 тисяч 892 гривні. <clears throat> Весь пакет документів поданий в повному обсязі, тому прошу підтримати, якщо в кого є якісь запитання, готовий на них відповісти.
Хто за те, щоб підтримати даний?
Ви хочете зробити його проектом рішення?
Ні, це
Форма.
Озвучити, так?
озвучую. Ми на ЖКХовській, на бюджетній комісії, це відповідно до регламенту, ми повинні це озвучити.
Вони по документам немає.
Хто за те, щоб підтримати даний лист?
Це багатовистражданий будинок, скажімо так. Спочатку, коли вони зверталися, ми відхиляли їхні пропозиції стосовно надання фінансування. Це було пов'язано з тому, що висновка експертної організації не було, що в подальшому робити з цим будинком. На кінець є експертний висновок про те, що цей будинок підлягає під капітальний ремонт.
Хто за те, щоб згідно програми затвердити даний лист? Хто за, проти, утримався? Дякую. Ще запитання, звернення? Немає. Дякую за роботу.